Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Це друга частина відео про податки. Поїхали! Далі повертаємося до нашого туторіалу про податки в Odoo. Минулого разу ми розбирались із рахунками, але ж там ще є багато всього. Тож давайте разом знову зануримося у справу. Переходимо праворуч, бачимо поле «Тип податку». Це поле визначає, у якому модулі буде використовуватись податок і на яких документах він з'являтиметься. Наприклад, якщо обираємо продажі, податок застосовуватиметься в замовленнях на продаж, якщо купівлі, податок буде діяти в замовленнях на купівлю, тобто коли ми самі щось закуповуємо. А от опція «Немає» – це якраз той варіант, коли ми хочемо додати податок до групи, але не відображати його окремо в документах. Корисна штука, якщо хочете гнучкості, але мінімалізму. Нижче маємо сфера податку. Це не обов'язкове поле. Якщо вказати, то податок застосовуватиметься лише до товарів або до послуг. Але якщо лишити порожнім, працюватиме всюди. Я залишаю порожнім. Ідемо далі. Сума. Тут усе просто. Це розмір самого податку. Наприклад, у нас це двадцять відсотків. Опускаємося нижче і відкриваємо вкладку «Опис». Тут ми можемо детально налаштувати параметри податку. Є два блоки – розподілення для рахунків і розподілення повернень. У першому обов'язково має бути один рядок з базою, тобто з рядками замовлення або рахунку, а ще рядок із самою сумою податку. У цьому рядку ми також обираємо рахунок, у який записуватиметься сума податку, і на кожен продаж автоматичний запис у бухгалтерію. Справа колонка сітки податків. Саме вона дозволяє автоматично формувати податкові звіти згідно з місцевими нормами. Блок розподілення повернень працює за тим же принципом. Якщо зрозуміли перший, то і тут буде просто. Далі вкладка «Додаткові налаштування». Тут можна додати мітку на рахунках, який бачитимуть клієнти. Якщо нічого не вкажемо, буде виводитись назва податку. Також обираємо групу податків. Вона відображатиметься над підсумковим рядом у рахунках. Ще одна опція – включити в аналітичні витрати. Якщо її активувати, сума цього податку буде враховуватись у звітах по аналітичних рахунках. Це дуже зручно, коли ви аналізуєте витрати по проєктах або підрозділах і хочете бачити повну картину з урахуванням податків.
Також податок стосується лише конкретної компанії або країни, зазначаємо це тут. І ще можна зробити, щоб податок був включений у ціну, але я цього не роблю. Покажу вам пізніше, як це працює з розрахунками. Остання галочка – чи впливає цей податок на базу дочірніх податків. Поки що теж не ставимо. До речі, Odoo зазвичай автоматично налаштовує всі податки завдяки локалізації, тож вручну вам, швидше за все, нічого змінювати не доведеться, але знати, як це працює, потрібно. Тепер подивимося, як ці податки застосовуються до рахунків автоматично. Переходимо до налаштування, знов налаштування і шукаємо розділ «Типові податки». Саме тут задаються стандартні податки для продажів та покупок. Вони обираються автоматично, залежно від країни компанії, але завжди можна змінити вручну. І пам'ятайте, стандартний податок буде застосований до всіх нових рахунків, але для кожного окремо ви можете обрати інший. Якщо ваші продажі виходять за межі країни, вам точно знадобиться схема оподаткування. Вони дозволяють застосувати правильні ставки податків залежно від місця знаходження клієнта. Переходимо у налаштування і схеми оподаткування. Тут вже є кілька прикладів, як от AvaTax, ми його встановили раніше. Ці модулі, до речі, використовуються для реального розрахунку податків в Україні, аж до конкретного міста. Ми ж створимо нову позицію, наприклад, для Польщі. Обираємо новий, прописуємо назву, країну Польщу і відмічаємо «Визначити автоматично». Якщо треба, можна ще вказати обов'язкове П Д В, закордонний ай ді податку та групу країни, але зараз це залишаємо, лише вказуємо країну. Поруч в нас з'являється опція «Діапазон індексів». Це поле дозволяє задати діапазон поштових індексів, на які буде поширюватись ця схема оподаткування. Зручно, якщо ви хочете застосовувати певний податок лише до окремих регіонів країни, наприклад, тільки для клієнтів з Варшави чи Кракова. Просто вказуєте діапазон, і система автоматично застосовує потрібну ставку. Далі у нижній частині налаштувань ми можемо вказати, який податок замінювати і на що. Наприклад, в Україні товар оподатковується на двадцять відсотків, а в Польщі лише на десять відсотків. От і налаштовуємо, якщо клієнт з Польщі, система автоматично замінює двадцять відсотків на десять відсотків. У вкладці «Співставлення рахунків» можемо додати бухгалтерські правила або юридичні примітки. Це вже більше для вашого бухгалтера. На цьому ми все зберігаємо. Останнє, що покажу, як задати схему оподаткування безпосередньо у формі контакту.
Заходимо в модуль «Контакти», обираємо будь-кого, наприклад, ось ФОП Гончарук, і в його картці заходимо в вкладку «Продажі та купівля». Знаходимо поле «Фіскальна інформація», обираємо потрібну в схемі оподаткування. І все. Тепер до цього клієнта завжди буде діяти правильна схема оподаткування. Ось так, друзі, виглядає процес налаштування та застосування податків в Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.